І так, друзі, всім привіт! З вами як завжди Картавий Копатель. І сьогодні буде перша частина огляду моїх поповнень філателії за квітень 2023 року. Зараз знаходжусь в селі. Досить багато в мене було поповнень, тому вирішив зробити дві частини. Також були деякі банкноти, вийшли нові марки, також випускав я свої марки. Тому, <clears throat> вибачаюсь, будемо дивитись. Так, розпочнемо, напевно, із нашумівших банкнот від Національного банку. Нарешті вони мені прийшли, дуже довго я їх чекав. Це конверт і ось в такому буклетику. В буклетику цікава банкнота в мене попалась з цікавим номером. Поглянемо, як вона виглядає. Мені дуже подобається. ЗС 022 0002. Така цікава номер. Перша в Україні вертикальна банкнота. Нею можна розраховуватись в обігу, тому що вона є обіговою. Ось банкнотою, точніше. Ось так виглядає з іншого боку. Дуже цікаво. Подобається мені голограма. Як ви бачите, і щит переливається, і знак гривні, і переливається в банкнотно-монетний двір. Так, така банкнота. Ну і точно така сама, тільки вже в конвертику такому. Діставати її не буду. Точно така сама банкнота. Мені подобається. Тираж 300 тисяч в загальному. Для колекції саме то. Ось тут написано 300 тисяч, 23 рік. Володимир Таран. Можливо, вдасться підписати автора, якщо буде на якомусь із з'їздів, то буде взагалі чудово. І так, продовжимо. Давайте трішки покажу, що я робив із власного. Ну, ви пам'ятаєте, напевно, це було в тому місяці, в березні ще. Робив такі конверти. Не пам'ятаю, чи їх показував. Не пам'ятаю, чи ці показував, ну покажу такий. Ми стоїмо за свої права і країну на підтримку Грузії.
І ось з таким. Декілька. Також зробив ось такі. Слава Україні. Ну і з підписом, ось ви бачите, автора цієї марки Василя Василенка. Такі два конверта чудових. Ці ви, напевно, бачили також Дніпро, я просто не пам'ятаю, чи показував я, чи ні. На всякий випадок покажу вам. Як я їх дістав уже. І ось така ще. З авторкою зображення все узгоджено, вона мені дала дозвіл на марочки випустити. Також на Оскар, ось такий випускав я. Не вдалося в день виходу Оскара, ну то таке. І сьогодні 12, на сьогодні я зробив мені 250 років ювілей такий ЮФ Лисянський, видатний мореплавець-дослідник. Ось такий конверт зробив, погасив не в Києві, а в Корнені тут СМТ місцеве. Ось так. Так, це те, що я власне брав ще ось такий конверт з двома марочками 9 і 16 погашений. Ну, це таке, це власна марочка. Це сюди положимо. Далі, давайте до взагалі, що я купив у цьому місяці. Це ще з того місяця залишилось. Такі 4 марочки. 100 років FIFA, які я купляв Василя Василенка. Цю я вже навіть не пам'ятаю, це я щось замовляв. Там, мабуть, я показував. Вже теж не пам'ятаю. Це ті, що були на конвертах. Я собі по одній залишаю, ще не розривав. Тут зробив такий кверт-блок. Колекцію. Цю марочку я отримав в подарунок від каналу Sherlock Holmes. До речі, ось цей конверт, в ньому був розіграш. Я в ньому переміг і от такий конверт отримав. Там були ще листівки, я їх потім покажу. Ця марочка і ще стандарт писанки U. У мене якраз не було, і було тільки М. Ну, тепер вже і U є. На главпоштампі взяв ось такі марочки. Це у нас коник з надруківкою. Цікаві. Це я отримав листа. І тут будуть такі марочки. Не знаю, зберігати, не зберігати. Ну, поки що хай буде.
Так, ну, це вже ви бачили. Герб мого села, це для відправок на село, про які потім. Моя ще марочка і така слава. Героям слава. Так, про цю марочку пізніше розкажу. Також сьогодні забрав по абонементу. Прийшло мені два блока. Вони підуть в колекцію. Два блока не забудемо, не пробачимо. Ось такі. Тут давайте поближче подивимося. Там зображено дві фотографії. Це Ірпінь. Бачите, під мостом люди. Якраз я їхав на погашення в Ірпінь і бачив цей міст. Буча. Це знаменита вулиця, на якій було дуже багато знищеної техніки. Ну і таке зображення в Гостомелі Мрії, знищеної окупантами. Автор Нікітюк. До речі, це автор Воїнів світла марки і Пес Патрон. Так, в філмагазині придбав декілька блочків марок. Ось таких. Це в нас 90 років першим маркам України. Ось такий блочок. 40 шагів, 50 шагів, 30 шагів, 10 і 20. У нас середа, а це Нарбут. До речі, конверт Нарбута в мене є. Автор Терен. Треба буде підписати. Ось вони обійшлись мені чи по 30 гривень, чи по 25, не пам'ятаю. І ось такий ще блочок Тарас Шевченко, 200 років від дня народження. Мені подобається, як переливається ось цей елемент і напис Тараса Шевченка. Чудовий блочок поповнення. Це вже мені друг подарував такі марочки. Це українська грошова одиниця, гривня. Це який у нас рік? 2018. Ось такий блочок з двох марочок. Хто показує? Фокус. Ось такий. На одному з відділень себе ще придбав за 108 гривень такий блок Трактор Запорожець. Не знаю, цінний, не цінний він, але по приємній, можна сказати, ціні на нинішній час для марок 108 гривень з номіналом В, до речі. І ось така Сумська область. Краса і велич України на главпоштампі.
До речі, це я роздрукував собі для поповнення колекції, для розділення. Ще один аркуш такий, можливо, в майбутньому роздрукую ще. Почав якраз оформлювати колекцію за 22 рік потрішечки. Але ще роботи дуже багато. Так що результат покажу вже, коли буде зроблено. Також придбав ось такий аркуш стандартів. Стандарт — це Богодухів. І придбав два різновиди їхніх. Перший — це саме звичайний, просто маркет, 99 штучок їх. Так вони виглядають. Це третій аркуш, є ще перший, другий і четвертий. Особливість є тільки в другому. Я його ледве знайшов на відділенні. Тут є на одній з марочок недодруківка слова Богодухів. Ось бачите. Ціниться вона трошки більше, ніж всі інші. І так, що ж далі? Далі хотів би пожалуватися, так сказати, поскаржитись на Укрпошту. Як вона доставляє листи до мене сюди в село. Ось погляньте, в якому стані вони приходять. Це мені мій знайомий відправляв. Просто, ну, ви бачите, так? Який стан. Єдиний ось цей нормально прийшов. Дуже я здивований, що він нормально прийшов. До речі, і цей рекомендований. І цей, мабуть, рекомендований по... <clears throat> А, ні, цей ні. Цей звичайний. Чи ні, я не пам'ятаю. А, рекомендований, так. Цей звичайно відправляв. Прийшов також нормальний. 12 гривень. І цей за 12. 14, не пам'ятаю. Бачите, з такою полоскою. Це ті, що кидаються в поштовий ящичок. Далі знову пішов жах. Ще одна пом'ята. Також рекомендованим мало йти. Пріоритетним, точніше, також. Пріоритет навіть написали. Ну, бачите, погнутий. Ну, ще більш-менш. Пріоритет. Погнутий. Грязний. Ну, отак доставляють на моє відділення. За це ти доплачуєш гроші. Ось навіть, погляньте, порваний. Прийшов один з останніх. <clears throat> І також пріоритет. Ось, написано ж. І в чому пріоритет, я не розумію. Навіщо доплачувати, якщо вони так доставляють їх?
Можливо, ви мені підскажете, як можна з цим боротися. Я то піду в п'ятницю і спробую їм пояснити, що це за відбувається така за діч у них у відділенні, як вони їх доставляють, ці марки. Одним словом, жах. <clears throat> Також деякі поповнення із цього місяця і ще з попереднього, які я не показував в тому відео. Це з попереднього. Ось такі по гривні конвертики. Так, фокус. От. На главпоштампі взяв Львів. Львів, що тут? Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. І ось такий Чернігівський історичний музей імені Тарновського. Два конверта. У мене ще там є, я їх більше взяв. По 3 штучки чи по 4. Ну, по гривні. Це рідкість зараз такі конверти. Це вже купував я на з'їзді, 200 гривень коштував сам конверт. На мене трохи дороговато там. Ну, не підготувався я, мені не встигли прийти конверти, тому прийшлось купити. І підпис ось такий автора Василя Василенка. І, до речі, ось бачите, КТФ АСВУ започаткували такий автограф сесія, штамп. Це вже друга сесія з цим штампом. Ось такий КПД замовляв я раніше. Ну, цей коштував 50 гривень. Ось такий. Також з автографом. Це в нас Айвазовський. Який рік у нас? 2017. Ну і вишенька на торті. 2022 рік. Новаківський. Погашення у Львові. Оригінальний КПД. Тираж 2200 штук. Художник Василь Василенко. Із підписом. Також зробив собі одну карточку, так як я тоді забув зробити. Конверти зробив, а карточку ні. То ось така карточка в мене ще буде чистенька до мого випуску з Путіним. Придбав КПД Херсон. Колекцію буде. Ще листівочку, напевно, треба. Це у нас листівочка ПТН ПНХ погашення в Полтаві. Це мені подаруночок був ось в цьому конверті. Дякую. Далі ще придбав до воїнів світла собі листівку з автографом. У мене є звичайний конверт, КПД. І тепер буде ще листівочка.
Це також був подаруночок. Така листівочка. Який у нас тут рік? 1990. Красиво, в чудовому стані. <clears throat> Наступне моє поповнення — це такий чудовий конвертик. Це в нас Пекін 2022 КПД з погашенням. Тираж 2000 штук. Хоча пише 04.11.21. Дизайн Оксани Шуклінової. Але 22 тут. Ось такий чудове також поповнення. У мене є вже і марочка. Залишив ще, ну, офіційно листівок не було, але листівочку придбати для повного такого комплекта і, можливо, куплю презентаційний якийсь аркуш. Це я щось замовляв і взяв ще два такі конверти, вони там були щось чи по гривні, чи по дві. Не знаю, ну нащо. Але чистесенькі, рівнесенькі і тим паче недорогі. Чому б не взяти? Далі, це мені знайомий робив 1 березня, тобто був 31 рік маркам. Ось такий. А ось це у нас я придбав пошта Майдану 1 березня 22 року. Бачите, перші дві марочки, які ось зображені на конверті, 30 років якраз було в 22-му році. Чудовий екземпляр в колекцію. Так, це ось такі дві листівочки мені подарував знайомий. Краса і велич України. Якийсь, напевно, власний випуск. І також він мені подарував ось такий конверт Ukrainian Fashion Week. З погашенням у 22-му році. 07.09.22. А марочка це у нас 2017-го. Так, а ось ці КПД, що прийшли мені по абонементу, тому що я не робив тільки в Києві, я робив в всіх містах два конверта. Ось такі. Зараз вони досить дорого коштують. Не пам'ятаю, скільки вони були по абонементу. Чи 70, чи 80 гривень. Ну, зараз 300 хочуть за один. Хай ще лежать в колекції. Також разом з маркою Запорожець придбав ось такий конверт. У мене там ще один є. <clears throat> Також за 1 гривню художниця Наталія Кохаль. Можна також підписати. І буде в авторки. Буде такий чудовий конверт. Фух, друзі, вже втомився щось. Ну, залишилось небагато.
Давайте покажу вам. Купив я такий самий альбомчик, як і в мене, для походів там на пошту, на погашення, на з'їзди, щоб складати свої конверти. А це окремо для колекції. І ось так я її почав вже оформлювати. Звичайно, тут це так чисто формально поки поскладав, тому що ще багато чого немає. Багато чого я хочу в інші файли покласти. І тому ще поки тут такий безлад, можна сказати. О, зараз докладу разом з вами нові марочки. Ось так. Сюди. Як бачите, почав потрішки збирати. У мене ще дуже багато чого немає. Дуже багато, я б сказав. Але стараємося. Такі ще листи придбав собі для оформлення. Ну, я не знаю, чи влізе вся колекція в один альбом, напевно, прийдеться розділити на два. Тому що, ну, дуже велика кількість. Те, що тут немає багатьох, бо просто нема куди складувати. Нема файлів, буду робити чи купувати. Все ще в майбутньому, так сказати. Ну і відбулося спецпогашення нової марки в цьому місяці, 10 числа. Марка в нас вийшла Kalush Orchestra. Спецпогашення було в Києві і в Калуші. В Калуш мені не вдалося потрапити, звичайно. Ось такий презентаційний аркуш. Бачите, погашення Івано-Франківськ, Калуш і перший день Київ. Ось так виглядає перший день погашення на марці. Ну і підпис Наталі Мухіної. Тільки вона була. <clears throat> Ось так виглядає сама марочка. Також в Калуші був присутній сам фронтмен групи. Це Псюк, Олександр Псюк, ніби. Точно не пам'ятаю. І його група. Вони там роздавали свої автографи. Погашення поки що в мене немає з Калуша, ну, планую придбати. Також були випущені нерозрізані аркуші. Я один придбав, ну, ще чекаю, поки мені прийде. Напевно, покажу в наступному відео.
Так. І ще, можливо, придбаю собі КПД із марками з аркушу. Також дуже цікаве поповнення в колекцію, то хто таким цікавиться. І так, зробив такий конверт у нас, це звичайний. <clears throat> Бачимо, такий зелененький. Обичне погашення. І такий самий у мене є з підписом, з написом "Слава Україні". Так, це чистий у нас КПД. Ось такий з купончиком. Калуш. Мій ще має прийти по абонементу. Я зробив собі такий. По абонементу не надзвичайний прийде, без купону. Ну і такий ось з підписом. І це чистий. В основному цікаво це листівки, тому що в мене їх багато. І всі різні. Ці придбав я на самому з'їзді, на спецпогашенні. Вони випущені ще в 22-му році тиражом по 24 штучки. Ось така листівочка. Така. Зараз за них від 50 і вище хочуть. Ось цю випускав я сам. Така "Батько наш Бандера, Стефанія мати". Такий прикольний, як на мене, дизайн. Це також моя. Ну, це мені невдало вийшло, тому що тут погашення погано видно. Це чистенька в нас, також чистенька. Ось така. На цій чітко хорошо видно погашення, так само, як і на цій ось. Ну і ця така непогана. Досить багато листівок. Там ще якісь були, ну я вже їх не встиг придбати. Також я погасив на такій банкноті. Замовляв в інтернеті. Це також якийсь власний випуск, напевно. Ну, така собі банкнота. Не знаю, чи варто було її взагалі гасити. Ось така. Не знаю, вложити її в колекцію чи ні. Чи продати спецпогашенням. Ось так виглядає вона. Що, друзі, таке було в мене поповнення філателістичне. Тоді багато всього в наступному місяці. В кінці місяця, можливо, буде ще одна марка. Тому буде щось цікавеньке. І Ще в мене буде декілька власного випуску, я собі хочу зробити цікавих конвертів. Побачите, як прийде мені аркуш, подивимося на нього, як він буде виглядати. Ось таке було відео. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.